Ну, теж важливе відео після свят, які проблеми виникають у нас після переїдання і після надмірного вживання алкоголю. Ну, по-перше, після надмірного вживання алкоголю у нас падає рівень глюкози в організмі і, відповідно, знову ж таки, стан називається гіпоглікемія по-медичному, в народі називається будун. От, тому в даній ситуації нам треба збалансувати, ну, на жаль, для тих, хто перепив алкоголь, треба збалансувати рівень вуглеводів в організмі. Для цього нам треба вживати більше солодкого. Тому е, є в аптеці препарати, які мають просто глюкозу. От той самий медихронал, ви випиваєте, вам стає легше. Банальна Кока-Кола ви випиваєте, там багато глюкози, і вам стає трохи легше. Е, з препаратів, які найкраще, найпростіше стабілізують роботу печінки, я ще раз не рекомендую постійно вживати алкоголь і постійно ними балансувати, але якщо вже так відбулося, препарат аргініну або бетаїну з аргініном, той самий бетаргін або його підвиди, в даній ситуації теж ви можете взяти ампулу або саше випити, це для пиття препарат, і вам стане трошки легше, однозначно вам стане легше. Для того, щоб вас менше нудило, є мотиліум, церукал, метоклопрамід, теж можна випити одну таблетку для того, щоб менше було нудота. Ну і, в принципі, кажу, цього має бути достатньо для того, щоб збалансувати ті всі речі. Само собою, що для травлення банальний панкреатин, креон, мезим, тобто ці препарати для того, щоб вам було теж легше. Кока-кола чи пепсі частково теж допоможе перетравити цю їжу, ну і дотримуватись на другий день дієти, просто пам'ятати, що все-таки вуглеводи мають потрапити в ваш організм, щоб збалансувати ваш стан. Тобто суто питання не жирна їжа, не білкова їжа, а саме така вуглеводнева їжа, хоча б для балансу. І, звичайно, порада не переїдати і не, не вживати багато сильно алкоголю, тому що в даній ситуації це рано чи пізно призведе вас до такої певної залежності. Тому гарного дня і користуйтеся порадами. Тобто в даній ситуації найпростіше, що зробити, як ви себе погано почуваєте вранці, випити метоклопрамід, церукал або мотиліум, одну таблетку. Далі, відповідно, взяти щось солодке або кока-колу і випити, наприклад, один бетаргін саше. От, якщо у вас велика вага, два бетаргіна, і вам стане легше. Тому, в принципі, користуйтеся і стабілізуйтеся. Ну і, відповідно, ви маєте бути в тонусі, тому що, враховуючи ситуацію в країні, нам, скажімо, зловживати алкоголем не дуже, скажімо, зараз оптимально, тому що є інші, скажімо, речі, куди ми маємо направити свою енергію і для того, щоб була перемога. Гарного всім дня і пильнуйте себе.